Є у мене друг надійний, він усе моє життя, з ним спілкуюсь я постійно, він є радість вся моя, в ньому втіху і відраду для душі завжди знайду, дасть підтримку і пораду, з ним ніколи не впаду. Пам'ятаю, як відкрився, і з тих пір в мені живе, в серці духом поселився, дав мені життя нове. Як жива вода в пустелі, підкріпляє він мене. Він створив в мені оселю, силу й поміч подає. Він з любов'ю наставляє і навчає у житті, коли важко, підіймає і свій мир дає мені. Він ніколи не залишить, не покине у житті. Святим Духом Він потішить, коли сумно на душі. Це Ісус, це мій Спаситель, мій наставник, вірний друг. Сенс життя – душі цілитель, Він лікує від недуг. Може серце лікувати, тіло й душу також Він, і життя нове давати, для усіх лиш Він один. Якщо хочеш другом мати ти Ісуса у житті, треба у молитві стати, Він відкриється тобі. І впустить Ісуса в серце, дасть Він спокій, мир в житті. Лиш відкрити треба дверці і прийнять Його тобі.